Вітаю вас, малята! Пропоную сьогодні відправитися на прогулянку з чарівною панянкою. А з ким ви дізнаєтеся, як відгадаєте загадку? У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисто стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Ви вже, мабуть, здогадалися, малята? Так, це осінь. Дітки, а ви знаєте, що осінь буває різною? Буває осінь рання. Вона нам дарує хоч не довгі, але ще теплі дні. На деревах з'являються пожовклі листя. Сонце все частіше ховається за хмаринками. Господарі збирають у садах та на городах щедрий урожай, а люди радіють бабиному літу.
Мабуть, найбільше усім подобається золота осінь із теплим вітерцем, жовто-червоним багряним листям та ніжною мелодією шурхотіння під ногами.
Пізня ж осінь зустрічає нас проливним дощем, з глибокими калюжами, сердитим пронизливим вітром, похмурими днями без теплого сонячного проміння. З дерев опадають листочки, покидають свої домівки птахи і відлітають у теплі краї. А зимуючі тварини готуються до холодних зимових днів. Люди дістають із своїх шаф теплий одяг та, звичайно ж, парасольки. Дітки, осінь підготувала для вас цікаву гру. Пропоную з нею погратися.
Гра називається «Чарівне віконечко». У ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни в природі. Дітки, потрібно скласти речення за картинкою, щоб воно починалося словом «восени». Будьте уважні. Куди ховається сонечко? Восени сонечко ховається за хмаринками. А що часто йде восени? Так, восени часто йде дощ.
А що роблять листочки на деревах? Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. А вітер який? Восени вітер холодний. А що роблять пташки? Восени птахи відлітають у теплі краї.
Малята, а тепер складемо невеличку розповідь про осінь.
Скажіть, яка пора року настала? А куди часто ховається сонечко? Що йде з неба восени? А які листочки стали на деревах? Як одягаються люди? А куди відлітають птахи? Спробуємо скласти розповідь за картинками від початку і до кінця. Будьте уважні. Настала осінь. Сонечко часто ховається за хмари. Йде проливний дощик. Листя на деревах жовтіє та опадає. Люди одягаються в теплий одяг. Птахи ж відлітають у теплі краї. А тепер самі розкажіть про осінь своїм батькам. Будьте уважні!
Малята, красуня осінь подарувала нам ось такі гарні квіти, айстри. Давайте і ми з вами сьогодні зробимо подарунок для осені своїми руками і намалюємо квіти. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарби фіолетового, рожевого, білого, жовтого та зеленого кольорів, водичка, серветки, виделки, кришечка від води та паличка. Щоб зробити рожеву фарбу, нам потрібно капнути білої та крапельку червоної фарби. Ось так ось змішати, і у нас вийде рожева фарба. Обводимо олівцем нашу кришку.
На виделку набираємо фарбу, зціджуючи її, і прикладаємо до. Беремо ватяну паличку і малюємо серединку. Тепер пензлик, вмочуємо його в зелену фарбу і малюємо наші стебельця. Листочки будемо робити знов нашою виделкою. Набираємо зелену фарбу і ось такий подарунок для осені вийшов у мене. Чекаємо на ваші роботи.